Доброго здоров'я! Презентую вам наш новий самоскидний тракторний напівпричіп НТС-7, він же в народі більш відомий як НТС-5, виконаний в євромодифікації на базі німецьких надійних гальмівних осей BPV та на дисках R22,5. Максимальна вантажопідйомність становить 7 тонн при обсязі кузова 8 кубів. Кузов якісно герметично проварений та оброблений антикорозійним покриттям. Лита петля та міцне дишло з двох зварених між собою швелерів. Надійна гідравлічна система з використанням сталевих оцинкованих трубок та гідроциліндрів зі штоком 50 мм. Міцна рама виконана з труби 100 на 100 зі стінкою 5 мм. Встановлені високопрохідні 20-шарові шини R22,5, наявна електросистема зовнішнього освітлення та пневматична гальмівна система барабанного типу. Кузов виконаний зі свіжого металопрокату товщиною 4 мм. Вивантаження причепу відбувається гідравлічно назад під максимальним кутом нахилу до 70 градусів. Дані причепи є універсальними та відмінно себе показують як для перевезення різноманітних рідких вантажів, таких як мінеральні та органічні добрива, а також для перевезення різноманітних сипучих вантажів. На всі наші причепи ми надаємо гарантію, пожиттєву технічну підтримку, документи для реєстрації. Ми здійснюємо доставку по всій Україні, можливий розрахунок як в безготівковій формі, так і готівкою при отриманні. І як бачите, навіть в таку чудову погоду ми працюємо для задоволення потреб наших клієнтів. Тому досвідчені фермери обирають нас.